Плануєте їхати з Німеччини і не знаєте, як правильно відмовитись від всіх виплат та пільг? Тоді давайте будемо з вами розбиратися, дамо вам кілька підказок. А ви підпишіться на наш канал і також поставте лайк під цим відео. Українські біженці, які мають статус тимчасового захисту в Німеччині і планують повернутися назад в Україну, перед виїздом мають закрити усі свої виплати. Найважливіше – це звернутися в Джоб-центр і повідомити про свій намір виїхати, а записатися бажано за місяць-два вперед. Нагадую, що Джоб-центр – це міграційна служба, яка відповідає за ваші прописки, страховки, угоди, школи, садочки, роботу, курси та ще багато іншого. Після того, як ви повідомили, потрібно закрити свої виплати. Це можна зробити через листи, електронний кабінет або прийти особисто і на місці усе заповнити. Оскільки Джоб-центр виплачує допомогу вперед, багато наших біженців любить перше отримати гроші, а потім вже їхати. Але так робити не потрібно, тому що обман обчислять і вам потім все одно доведеться повернути ці кошти. Питання зі школою дитини. Потрібно написати на сайт школи листа. Потім прийти до секретаріату і отримати довідку про те, що ваша дитина відвідувала школу. Не забудьте здати усі підручники, а також проїзний квиток. Але я думаю, з цим проблем точно не буде, тому що в адміністрації школи вас точно про це попередять. Якщо у вас є проїзні за 49 євро Deutschland Ticket, то їх можна закрити через інтернет, а також і банківські облікові записи. Все можна зробити онлайн. Головне, попередьте страхову компанію про дату виїзду, тому що вони роблять відмітку. Але не хвилюйтеся, ваші страхові квитки ніхто не буде забирати до вашої дати виїзду. І не менш важливо, потрібно закрити питання з орендодавцем, тому що ви, скоріш за все, підписували з ним контракт на певний термін проживання. І зараз буде трішки складно з ним домовитися про швидше виселення. Наразі це все. Якщо ви виконали усі ці пункти, ви можете спокійно виїжджати. Але я хочу звернутися до вас. Багато з вас дивляться наші випуски без підписки. І ми вас дуже просимо підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео, тому що ми стараємось і розвиваємо україномовний контент. Дякую і до зустрічі!